Друзі, всім доброго ранку. Заїхали на одну із цікавих позицій, де мав бути би судак, його не було. В камеру ми його не знайшли взагалі. Але була біла риба. Білої риби ми піймали десятка півтора, мабуть, одна гарна таранинка. Не будемо тратити времечко, летим далі, шукаємо судака. І паралельно там є деякі місця, якщо що, вечірком заїдемо, ще синця піддовбемо трошки. Ну, в принципі, рибу ми вже бачили, і це враховуючи те, що ми тут одну годинку. Я думаю, якщо походити, пошукати, поковиряти її, то можна наловити досить велику кількість. Гірлянда – це сила, тим більше ця удилка, друзі, це 200 гривень. 200 гривень плюс сама гірлянда, я не знаю скільки, мабуть, теж гривні 200 чи 300. І того за 500 гривень така причудова оснасточка, яка досить круто ловить білу рибу. Так, пакуємося, вилітаємо. Не перемикайтесь, надіюсь, буде цікаво. Поїхали, все як завжди по порядочку, ви ж знаєте. Ого, як вода упала. Ніхрена собі. А ну давай <laughs> пішню будемо пробувати. <laughs> Як літ. Камеру.
Можна пробувати?
Да, і будемо шукати. Друзі, ви тільки нагляньте, скільки тут синця чи густіра, я не знаю, все дно завалене. Бистренько вхватимо нашу гірлянду, провіримо. І тут глибина невелика. Біла риба, друзі, має таку тенденцію переходити, тому нам потрібно швиденько знайшов, кайфанув, подивився. Наш ехолот дома. Як завжди, я не очікував, що тут буде така риба. Тому якось так. Надіюся, що наша рибка ще не втекла. Звідси візьмемо. Бачите, друзі, ніде нікого, те, що я й говорив. Ми поки сіли, вона втекла. Опа, є, друзі. Перша.
Ой, хороша. Та ти що? Оце воно. Повторить. Оп, єсть. Та ти що, диви, яка краса. Плотва. Так. Це вже радує.
Доброго дня.
Доброго.
А вы камеру не опускали?
Що-що?
Хотел камеру посмотреть.
А я ж не в камеру дивлюсь. Я тут білу на гірлянди ловив в прошлом году. Ну, оце от таким образом. Але за нею треба бігати. Вона тут зараз там, потім там.
Понял.
Опа. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Заходимо. Снасть гірлянда, друзі, буває в різних варіаціях, як дорогих, так і дешевих. Ось для початківців, щоб зрозуміти, чи варто, чи ні уділяти время цьому заняттю, є така гірлянда, зроблена власноруч з балалайки, досить дешевого варіанта, обрізаний кінчик вудилки і прикріплений кивок микалу, який досить непогано відпрацьовує по гірлянді. І намотана сюди леска 0,16 мм. Одним словом, ось цей апарат <laughs> вартує 250 гривень. Щоб наша оснастка була повноцінна, сюди ми надіваємо саму гірлянду. Сама гірлянда, вона замінна. В нашому випадку це 0,14 мм леска. На кінці лески надівається любий атрибут вагою в 5 грам. В нашому випадку це Фаберже з двома двойниками. Далі через кожні 50 см ми надіваємо ось такі, друзі, мармишки. Мармишечки-лісотки.
які досить непогано відпрацьовують. Це одинарні гачки, їхнім самим головним достопримічанням являється те, що вони досить круто проходять через лунку. Якщо рибка сіла на крайній гачок, то передні гачки, їх там 5, 6, 7 штук, хто скільки робить, досить класно проходять через лунку і не зачіпаються так, як тройники і або навіть четверники. Лісоточка, на лісотку надіті бусинки, і це все зафіксовано одним кембриком. В цій снасті немає вузлів, вона зроблена через ось такі ось бусинки, це безузлова гірлянда, що являється досить прочною та надійною. Вартість такої оснастки, здається, 250 гривнів, і, друзі, все разом у нас виливається в 500 гривнів. Ви його носите з собою, ловите судаків, ловите карасів, коропів. Як тільки проходить слух, що в товщі води стоїть біла риба, у вас завжди є з собою гірлянда, на яку ви зможете круто відрибачитись. Я вважаю, друзі, що за таку суму мати в арсеналі таку зброю, яка може вас виручити в будь-який момент, це досить актуальна тема. Поняв, три штуки вихватив і стайка пішла. Зараз треба швидко шукати, де вона перемістилась. Ось рядом коло мене лунка замерзша. Шукай ще. Ой-яй-яй-яй-яй. От ти що, подивись. Опа. І о, друзі. Стой, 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 стой. Це хороший лев. Це наш клієнт. Та ти що? Йо-моє. Хто ж ти там такий? Тут ти що, диви? Йо. Ти. А ну-ка стоять. О, друзі, дивіться на цю плотву. Я в шокі. Просто. У мене нема слів. Це батон. Фу. Оце, друзі, батон. Я в шокі.
Так, друзі, дивіться, опустив камеру. Тут знову нікого нема. Ось дивіться, 10 метрів. І тут вона є. Переміщається постійно. Опа. Синець. Опа. Ах ти ж. Ви бачили? Контролька майже спрацювала. Він проводить, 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 не хоче клювати. А потім ви робите паузу, і він носом впирається, і ви його підбираєте. Ай, тичок. Та ти що? І єсть, контролька спрацювала. Ти що я вам казав? Ух, так тут дві їх, йо-моє. Бачили? По дві штуки. Опа, іди сюди. О, це щось трішки ніби красивіше. Та ти що? О, це він. Опа, єсть. Щось мале. Да. Гірлянда рулить. Ну так воно Лежить, да?
Ото вугол острова, блядь, так лежить верба, блядь.
Ну да.
Верба орієнтір, середина плеса і трохи більше під ту сторону до селени, блядь.
О.
І бачили вони оттуда. Це як воно називається, ця снасть?
Ти що, де? Гірлянда.
Ну і гачка можна.
Та не матюкайся.
Я вибачаюсь.
Тебе ж діти дивляться. Диви який. Солітерний лящ.
Ага. Кстати, познакомьтесь, Артур.
Приятно. Слухай, я не знаю, я зараз тут ще посижу пару цих. Диви, вже наче на засолку є трохи, да?
Ну. Молодець.
А ну візьми пішню.
Ну, що надо?